Ікона американської літератури Джек Керуак, який став всесвітньо відомим завдяки роману «На дорозі», а також терміну «біт-покоління», помер двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого у віці сорока семи років. Його кар'єру письменника важко було назвати кар'єрою, його стиль важко протиставити будь-якому з існуючих. Він ніколи не жив для того, щоб писати, але завжди писав про те, як жив. Але яким насправді був Джек Керуак? І чому, коли його популярність стрімко зростала, сам письменник поступово згасав? Про це ми сьогодні й будемо говорити. Підпишіться, вподобайте та прокоментуйте це відео. І не забувайте, що цей ритуал неодмінно наближає вихід нового та цікавого контенту. Єдині люди для мене – божевільні, божевільні жити, божевільні говорити, які прагнуть усього водночас. Це слова з роману Джека Керуака «На дорозі», який той завершив усього за три тижні, але довелося чекати ще сім років, аби побачити його публікацію. Коли п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року роман нарешті вийшов, то миттєво став основним текстом для молоді, яка вважала свою країну клаустрофобною та гнітючою. У той же час це був спонтанний і пристрасний святковий гімн самій країні, великій сирій опуклості американського континенту. Шанувальники Керуака вважали його головним літературним новатором і чимось на кшталт релігійного провидця, але така оцінка його досягнень ніколи не здобула широкого визнання серед любителів літератури. Біт-покоління, яке спочатку вважалося химерним богемним явищем, обмеженим малими куточками Сан-Франциско та Нью-Йорка, перекинулося в загальну культуру шістдесятих. Але коли стало модно бути бітником, стало менш популярно читати Джека Керуака. Основним об'єктом його творчості був він сам, а метод полягав у спонтанному письмі. Він вводив в друкарську машинку чималий рулон телетайпного паперу та записував свою історію на одному суцільному аркуші. В результаті він згодом переписав текст для пересилання своєму видавництву, але ніколи не редагував, оскільки вважав редагування формою брехні.
Трумен Капоте називав метод Керуака композиційним набором, а ніяк не письмом. Але Аллен Гінзберг, який вважав свого друга найвидатнішим американським поетом свого часу, заявив, що Керуак створив спонтанну боб-просодію. Гінзберг з'являється в багатьох романах Керуака під різними іменами: Карло Маркс, Ірвін Гарден, Адам Мурат і Алва Голдбук, але його завжди впізнають. Це стосується всіх близьких друзів Керуака, оскільки в його романах було мало вигадки. Джек Керуак народився у Лоуелі, штат Массачусетс, дванадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в сім'ї франко-канадського друкаря. Він розмовляв французькою раніше, аніж англійською, і все ще мав акцент, коли ще в старшій школі вирішив стати великим американським письменником. Але спершу він отримав визнання як футболіст, швидкий і спритний захисник. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він вступив до школи Горація Мана в районі Рівердейл у Бронксі з обіцянкою футбольної стипендії у видатному Колумбійському університеті. Звісно, якщо зможе досягти успіхів в академічному плані. Його футбольна кар'єра закінчилася на весняних зборах першого курсу, коли тренер Лу Літл, згодом він з'явиться в романі Керуака як Лу Лібл, наказав молодому захисникові перестати базікати після того, як той отримав травму. Травмою, про яку розповідав Керуак, була зламана нога. Відмова від футболу коштувала йому стипендії в Колумбійському університеті, але Друга світова війна все одно перервала б його навчання. Спочатку він служив у торговому флоті, потім недовго у В М С, звідки був звільнений як шизоїдна особистість. Відразу після війни він отримав досвід, який вирішальним чином сформував його як письменника. Він повернувся до Нью-Йорка і познайомився з Алленом Гінзбергом, на той час ще студентом Колумбійського університету, та Вільямом Берроузом, нащадком багатої родини з Сент-Луїса. Пізніше Керуак подарував їм назву для найвідоміших творів «Виття» та «Голий ланч» відповідно. У ті роки Керуак постійно був у роз'їздах із Нью-Йорка до Денвера, потім у Сан-Франциско, в Мехіко та назад у Нью-Йорк. Це було його відкриття Америки, основа для роману «На дорозі». Значну частину своїх подорожей він здійснював у компанії молодого мандрівника з Денвера на ім'я Ніл Кессіді, який мав постійну жагу до нових вражень, а також смак до літератури. Він неминуче став головним героєм «На дорозі», хоча насправді чимось набагато більшим літературним зразком, витіснивши Томаса Вулфа, Ернеста Гемінгвея та Вільяма Сарояна. Кессіді ніколи не публікувався, але він писав дуже об'ємні листи, швидкі, божевільні, сповідальні, цілком серйозні, усі деталізовані, згадував пізніше Керуак. І саме вони дали починаючому романістові уявлення про спонтанний стиль. Зокрема, натхненням для «На дорозі» став лист від Кессіді, який складався з сорока тисяч слів. Слово «біт», як сказав Керуак, вперше використав один друг для позначення почуття відчаю та близькості до апокаліпсису. Саме це почуття спонукало їх шукати нових вражень. Пізніше романіст ввів термін «бітне покоління», іноді пояснюючи, що сприйняв біт як блаженний. Раніше Керуак опублікував більш традиційний перший роман «Містечко та місто», який мав незначний успіх у критиків і повний комерційний провал, коли його опублікував Гаркорт Брейс у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. У книгах, що з'явилися після «На дорозі», почуття самотності та пошуку стало чіткіше вираженим, оскільки їхній автор заглибився в буддизм. Перший з біт письменників, хто шукав натхнення на Сході. Він називав себе релігійним мандрівником або волоцюгою дгарми. Останнє стало назвою для книги тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Аллен Гінзберг сказав, що Джек дуже унікальний кіт, франко-канадський буддист, хінаяни та католицький учений. Чимало критиків знайшли щось смішне в його пошуках сенсацій та миттєвого порятунку на забійних дорогах Америки. У дотепній пародії в журналі «Нью-Йоркер» під назвою «На тротуарі» Джон Апдайк зобразив двох молодих людей на скутері, які їдуть широким мерехтливим тротуаром повз грядку ірисів. Аж тут один із хлопців вигукує: «Поміркуй над цими святими гідрантами». Але були моменти, коли «На дорозі» містив гострий соціальний коментар того часу, наприклад, коли Сел Парадайс, ім'я яким наділив себе Керуак, блукає темношкірою частиною Денвера, жадаючи бути одним із них, відчуваючи, що найкращий білий світ пропонує недостатньо екстазу, недостатньо радості, стусанів, темряви, музики, недостатньо життя. Елридж Клівер, темношкірий письменник, пізніше назвав цей уривок культурним поворотом для всієї так званої Білої Америки. Переворот у цінностях, який допомогла озвучити книга «На дорозі», мав іронічний ефект для самого письменника. Йому не було користі в радикальній політиці, яка зацікавила багатьох його друзів і читачів. Зрештою, він скаже: «Я не бітник, я католик». Саме через це Джек Керуак уникав літературного товариства до самої смерті. Більшу частину своїх останніх років він провів у таких місцях, як Сейнт Пітербург у Флориді чи Норспорт, штату Луїзіана, або ж у своєму рідному місті Лоуелл, де він жив на ранчо разом зі своєю матір'ю, в якої була інвалідність, і своєю третьою дружиною Стеллою. Останні кілька днів він сильно пив, сказала вона після смерті Джека. Він був дуже самотньою людиною. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам.
Це були п'ятдесяті. Я зростав у Сейнт-Пітербурзі, штат Флорида. Тоді ми збирали джазові та блюзові платівки, дивилися слухання у справі Маккарті, задирали коміри, ремонтували автомобілі, пили пиво. Деякі з нас читали. Хтось дав мені роман Джека Керуака «На дорозі». Це було саме те, що мене тоді цікавило. Джаз, секс, випивка. Це був рух проти відповідальності, якої більшість із нас боялася. Це був новий тип життя. Щось у творах Керуака змінило мене назавжди. До цього я ніколи не бачив його і не мав навіть такого бажання, а коли це нарешті сталося, він сидів у своєму бетонному будинку та читав життя Джонсона Джеймса Босвелла. Через два місяці, двадцять першого жовтня шістдесят дев'ятого він помре, і з тих пір люди намагатимуться зрозуміти, що було такого важливого в Джекові. Ми бачили кілька біографій, спогади друзів і родичів, фільм «Серцебиття», наукові статті та студентські роботи. Він став окремою інституцією, але я й досі не впевнений, чи ми розуміємо чому. Було лише троє людей, окрім його матері та дружини, які бачили Керуака протягом останніх двох місяців. Серед них був і я. Ми чули чутки про Керуака, що сидить у барах. Ми пішли туди, сподіваючись впізнати письменника, хоча й бачили лише перші фотографії. Тоді нам не пощастило. Через деякий час мій друг, який працював у газеті, знайшов Джекову адресу, і ми відправилися на пошуки. Все життя Керуак подорожував з такою самовідданістю, що зустріти його тут здавалося нам неправильним. Ми познайомилися з його дружиною Стелою, жінку середнього віку, яка на той момент була вже дещо не впевнена у своїх обов'язках. «Джек», – сказала вона тіні в кутку, – «тут людина з газети та його друг, вони хочуть поговорити». Темна фігура поворухнулася, пробурмотіла, замовкла, а потім сказала: «А про що?» Гарне запитання. Чого ми хотіли? Поклонятися, шукати в першоджерелі якість, яка зробила Керуака таким важливим для нас. Щоб розвінчати героя, якого створили Аллен Гінзберг і журнал «Тайм», нам не довелося відповідати тому, що Джек гаркнув «Скажи їм, щоб увійшли». Він сидів у кріслі і стало зрозуміло, чому не виходив із будинку. Керуак виглядав жахливо, він відпив щось із пляшечки для таблеток, згодом ми зрозуміли, що Стелла наповнювала її скотчем, наче це були прописані ліки, а потім запив це пивом. Йому було сорок сім, ми це знали, але виглядав він на всі шістдесят. Ми запізнилися до справжнього Керуака, подумав я. Звісно, якщо він взагалі колись існував. Це не був сором'язливий мандрівник або святий грішник, супутник Ніла Кессіді, Аллена Гінзберга, Вільяма Берроуза. Легенда, за якою ми прийшли, була замаринована всередині цього старого чоловіка, тіло якого не зцілилося, розум засмічений правою політикою, дух тепер міститься в Банках і пляшках. Деякий час Джек підтверджував це зображення, він розповідав про різноманітні змови, комуністи захопили його рух і використовували його для розбещення молоді. Він писав про це у своїй єдиній останній праці, статті в недільному журналі The Chicago Tribune під назвою «Після мене потоп», яку він особисто прочитав нам тоді. Євреї керували літературним світом і мали намір знищити його, бо він говорив правду. Греки завжди дарували подарунки, яких ти не хотів. Це кивок у бік його дружини Грекині, якій він присвятив марнославство Делуоза, свій останній опублікований роман, який він то хвалив, то критикував. Вона пішла принести нам ще пива, а він продовжував говорити. Він був образливим, злим, явно виливаючи на нас ту накопичену ворожість, що виникла за тижні ізоляції. Нарешті він заспокоївся, досить збентежено подивився на нас і спитав: «Що ви про це думаєте?» Ми побачили, що він дійсно хотів це знати. Тоді це був той Керуак, якого ми сподівалися побачити. Сумний, звичайно, але сповнений цікавості, толерантності та ентузіазму до розмови, про яку ми мріяли. Люди інколи писали або телефонували мені, щоб запитати, яким був Джек насправді, сподіваючись, що я зможу підтвердити ту чи іншу романтичну тезу. Один чоловік хотів вірити, що той помер від бійки у барі для темношкірих. Іронічно, але це не буде правдою. Ніхто не хотів вірити, що великий Джек Керуак помер від алкоголю, але так і сталося. Випивка була частиною його паломництва, він був чутливою душею в пошуках своєї дгарми. Коли випивка не привела його туди, це принаймні заглушило розчарування. Ми можемо знати, що пити не обов'язково, але Джек цього не знав. І хоча він піддався пияцтву, він ніколи не полишав повністю своїх пошуків. Його запис про той пошук нагадує нам, чому ми так цінуємо його. Це була жертва, від якої більшість із нас ухиляється, дар, за який він заплатив найвищу ціну. Ми можемо сперечатися, що його життя було трагічним або його талант розтрачений неналежним чином, але ніколи не сумнівайтеся в пристрасті, яка ним рухала. Він показав нам Америку своїми невинними очима, співаючи нам як канарки у вугільних шахтах. Бо коли ті птахи помирають, шахтарі знають, їхнє життя в небезпеці.